Середа, 16 листопада, і час підсумувати інформаційний день, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Соціалізація молоді з особливими розумовими потребами. Круглий стіл із такою назвою відбувся сьогодні у приміщенні Стрийської єпархії. Організував такий захід благодійний фонд «Карітас». Метою зустрічі, участь в якій взяли педагоги, соціальні працівники, а також представники інших благодійних організацій і вирішення проблем людей з особливими потребами у суспільстві. У Стрию центр для таких осіб створили 2009 року з ініціативи батьків, які мають неповносправних дітей. Там хлопці і дівчата мають можливість взяти участь у цікавих програмах та поспілкуватися у теплій та доброзичливій атмосфері. Для того, аби такі центри мали підтримку, потрібна увага з боку небайдужих людей, тому учасниками круглого столу були і доброчинці, серед яких і депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський. Обговорили сьогодні чимало важливих питань. Більш детально про цю подію дивіться завтра в інформаційному випуску новин. Уряд збільшить виплати сім'ям із дітьми. Про це прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив на засіданні Кабміну. З його слів, сьогодні уряд розгляне зміни до порядку призначення державної допомоги сім'ям із дітьми та малозабезпеченим сім'ям. Пропонується істотно розширити доступ до цільової державної допомоги, зокрема надати одиноким матерям, діти яких навчаються у загальноосвітніх школах, право на соціальну допомогу. Також планується надати право матері або батьку отримувати допомогу на дитину у разі смерті одного із батьків, якщо батьки не були у зареєстрованому шлюбі, уточнив прем'єр. Азаров додав, що виплату допомоги малозабезпеченим сім'ям планують розширити також на дітей, які продовжують навчання після 18 років. Крім того, не припинятимуть виплату допомоги особам, які піклуються про інвалідів другої групи з психічними розладами. Народному камерному хору імені Вербицького виповнюється 20 років. Із цієї нагоди 20 листопада в міському будинку культури відбудеться творчий вечір. Художній керівник та диригент, заслужений працівник культури України Ігор Михайлів. І ще одне оголошення. 7 грудня з 10:30 до 13 години у приміщенні Стрийської міжрайонної прокуратури за адресою вулиця Шевченка, 89 відбуватиметься прийом громадян прокурором Львівської області, державним радником юстиції 3 класу Віталієм Ковбасюком. Сьогодні День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Наш колектив вітає своїх колег, бажає наснаги, професійного росту та здійснення творчих задумів. Ми ж і надалі працюватимемо для вас, для нашого міста. Вже скоро в ефірі нашого телеканалу нові проекти, гумористичне шоу, великі перегони, а щотижня інтерв'ю з цікавими та відомими людьми. Адже ми прагнемо бути цікавими для вас. Із нагоди професійного свята ТРК «Лан» керівництво районної ради та райдержадміністрації нагородило грамотою.
А зима буде теплою. Такий прогноз зробили сьогодні провідні синоптики України. Температурний режим буде в нормі, періоди суттєвих знижень температури можливі всередині та другій половині січня. Про це повідомила начальник відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометцентру Людмила Савченко. Також вона зазначила, що найближчим часом різких змін погодних умов на території України не відбудеться. У свою чергу директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда повідомив, що у період з 25 по 30 листопада можливе відчутне похолодання, проте вже на початку грудня настане потепління. Він додав, що перший місяць зими характеризуватиметься постійними змінами погодних умов та великою кількістю опадів. Цієї зими очікується також велику кількість несприятливих погодних явищ, зокрема пов'язаних із посиленням вітру, хуртовинами, сніговими заметами та ожеледицями. І на цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами, побачимось. Нехай вам щастить.
На часі новини спорту. Про основні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Фартовий Львів. Україна вирвала перемогу над Австрією. 15 листопада збірна України провела свій останній матч у цьому році. На новій арені Львів команда Блохіна ледве перемогла Австрію. Коротко згадаємо, як це було. Австрійці дуже активно почали матч, не дозволяючи команді Блохіна встановити контроль над м'ячем. Проте вже перша вилазка українців на половину поля суперника завершилася взяттям воріт. Алієв прострілив, а Мілевський переправив м'яч у сітку воріт, ставши таким чином автором першого голу на арені Львів. Отримавши перевагу, Україна знову віддала ініціативу Австрії. У другому таймі українці заграли активніше в атаці. Проте на 71-й хвилині Австрії вдалося зрівняти рахунок. Після подачі з флангу і скидання від Янко Арнаутович проштовхнув м'яч у ворота. Гол додав сили команді Коляра, а на 81-й хвилині ситуація посилилась вилученням Кучера. У важкий момент українці зібралися, а в доданий час зуміли провести переможний гол. Назаренко та Гусів прорвалися правим флангом. Олег від лицевої лінії прострілив у центр штрафного, звідки Девіч розстріляв Альмера 2-1. Донбас виходить на перше місце у ВХЛ. 15 листопада донецький Донбас знову був сильнішим за Торпедо Казцинк із Усть-Каменогорська. Перемога з рахунком 4-1 дозволила донеччанам очолити турнірну таблицю Вищої хокейної ліги. У другому періоді гості зрівняли рахунок, вдало зігравши на добиванні. Проте через 5 хвилин зразкова комбінація у виконанні Сергія Варламова і Дениса Кочеткова дозволила Донбасу вийти вперед. Ще до перерви третя ланка донечан збільшила розрив у рахунку до двох шайб, а в останній 20 хвилинці своє вагоме слово сказала і перша трійка Донбасу. Автором четвертої шайби господарів став Олександр Журун.
Роналдіньо повернеться в Європу. Лідер бразильського Фламенго Роналдіньо, можливо, стане гравцем Панатінаїкоса цієї зими, інформує Мундо Депортіво. Повідомив цю новину саудівський бізнесмен Султан Бен Абдул Азіз Аль Сауд, який найближчим часом стане господарем грецького клубу. Передбачається, що колишній футболіст Мілана і Барселони підпише з грецьким клубом контракт до 2014 року. Сума трансферу оцінюється в 30 мільйонів євро. Нагадаю, що в нинішню команду 31-річний володар золотого м'яча 2005 перейшов у січні цього року. В підготовці до Євро 2012 залишилась єдина проблема. Футбольні арени майбутньої першості континенту, що пройде в Польщі і Україні, виглядають яскраво, а сама підготовка до турніру проходить дуже добре. На цьому під час прес-конференції, яка відбулася в Мілані з нагоди вручення премії імені Джачинто Факетті, легенди міланського Інтера та національної збірної Італії, наголосив президент УЄФА Мішель Платіні. За його словами, дві східноєвропейські країни демонструють чудові темпи в приготуваннях до Євро-2012. В той же час єдиною проблемою наразі залишається розміщення гостей чемпіонату, інформує 2012 UANet. Треба враховувати, що на дві країни сильно вплинула економічна криза. Єдиною проблемою буде розміщення, тому що буде важко побудувати готель лише за 10 місяців, сказав Мішель Платіні. Матчі України на Євро потрібно було б зіграти у Львові. На Євро-2012 національна збірна України хотіла б зіграти мінімум 3 матчі групового турніру у Львові. На цьому по завершенні товариського поєдинку проти Австрії наголосив півзахисник Дніпра та національної команди Руслан Ротань. За його словами, у місті Лева завжди помітний неабиякий ажіотаж під час проведення матчів головної команди країни. Ми вчора розмовляли з хлопцями і зійшлись на думці, що тут треба проводити всі матчі Євро. Тут така підтримка, такий ажіотаж, що мінімум 3 гри у Львові мало б відбутись 100%. Коли наприкінці матчу вболівальники співали гімн, мурашки по тілу пробігли, підкреслив гравець Дніпра. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
А на завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність протягом дня без опадів. Температура вдень сягатиме 5 градусів тепла, вночі ж опуститься до мінус 3. Вітер дутиме південного напрямку зі швидкістю 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 80%.